Отож, з філософського факультету хочу надати слово декану Рижак Людмилі Віталіївні.
Дякую. Доброго дня всім, шановні абітурієнти, шановні колеги. Мене чути?
Так, так, чути.
Добре, дякую. Отже, я запрошую вас на найкращий факультет університету, філософський. Чому? Тому що це один із найдавніших факультетів, бо з нього починався університет триста шістдесят два роки тому, але разом з тим ми один із наймолодших факультетів, бо тільки в незалежній Україні можна було відновити філософський факультет, і незалежній Україні потрібно, потрібні критично мислячі люди. І має цих критичних, маса критичних людей має збільшуватись. Отже, тільки в минулому році ми відсвяткували своє тридцятиріччя. Думаю, що і на сайті факультету, і у Фейсбуці ви можете побачити презентацію наших буклетів, наших спеціальностей. Я назву, вони є на екрані, це чотири освітні програми: філософія, культурологія, політологія і психологія. Звичайно, в умовах війни зріс попит на підготовку психологів. І тому ми маємо і значний ліцензований обсяг прийому, а також маємо і достатньо бюджетних місць. Ми виконали бюджет минулого року по наших спеціальностях, тому сподіваюся, що замовимо таку ж саму кількість бюджетних місць, а ви вже слідкуйте за оголошеннями, які будуть на сайті приймальної комісії, які бюджетні місця нам виділять. Так само, як і наш факультет іноземних мов, філософський факультет, два роки тому увійшов у десятку кращих гуманітарних факультетів України за версією Forbes in Ukraine. Тобто, дійсно, ми маємо хороші досягнення і надаємо якісну освіту нашим студентам. Що хочу сказати стосовно нашого життя студентського навчання, я запрошую вас на День відкритих дверей. Він буде орієнтовно десятого одинадцятого. Слідкуйте за сайтом нашого факультету, і найкраще це спілкуватися наживо. Ми запросимо і наших студентів, бо найкраще презентують факультет – це студенти, які навчаються. У нас дуже добре працює система обміну студентів, тому що в університеті ректор підписав більш як близько двадцяти університетів європейських, з якими у нас є хороші контакти, обміни, і студенти мають можливість на семестр по програмах Еразмусу їздити і навчатись. До речі, наші студенти, які, власне, по цих програмах їздять, демонструють високий рівень знань і маємо дуже хороші відгуки. Так само є у нас і такі обміни, літні школи на тиждень, на два тижні. В травні місяці у нас сімнадцять студентів-культурологів їдуть по такій програмі обміну у Познанський університет. Це ті питання, які ви поставили. Стосовно підготовки психологів на спеціалізації клінічна чи управлінська психологія, це ви вже познайомитеся в процесі навчання, тому що цей поділ здійснюється в кінці другого курсу. На перший курс ми набираємо на загальну освітню програму, а далі студенти пишуть заяви. Тобто все відкрито і все прозоро відбувається зарахування на вибір таких курсів, які дозволяють спеціалізуватися. Стосовно прохідного балу на всі освітні програми у нас був дуже високий прохідний бал – сто вісімдесят вісім і вище. Це на бюджет. Ну, а якщо на контракт, то є обмеження сто тридцять балів. Таким чином, я хочу сказати, що хотілося б бачити вас наживо і щоб з вами поспілкуватися безпосередньо. Дякую.
Дякуємо вам за представлення факультету. Отож, переходимо до наступного. Це факультет культури і мистецтв. Хочу представити декана цього факультету Жук Майю.
Не чути.
Дякую. Дякую, шановна пані Ірино, шановні е, слухачі, гості наших днів відкритих дверей. Чи мене чути?
Так.
Дякую. Е, вітаю вас віртуально в, на факультеті культури і мистецтв. Е, нашому факультету е, на наступного року виповниться двадцять років. Ми відносно молодий факультет, але ми е, унікальні тим, що е, в Україні це єдиний факультет, який живе, працює, навчає у складі класичного академічного університету. Тому унікальність вашого навчання в наших стінах полягатиме на тому, що особливо там, де це творчі спеціальності, про які ми далі скажемо, Ви будете поєднувати дуже ґрунтовну академічну освіту в гуманітарному циклі дисциплін із надзвичайно глибокими фаховими спеціальними дисциплінами, які ви будете опановувати під керівництвом викладачів-практиків. Це одна з ключових відмінностей нашого факультету і навчання у нас в порівнянні до інших. Так само ще однією відмінністю є те, що факультет має підписані угоди із дуже багатьма базами практик. Це провідні установи мистецтва і культури Львова, Львівщини і ближніх регіонів, де ви проходитиме, будете проходити практики або навіть і будете навчатися з фахових дисциплін, я маю на увазі тут насамперед театральний напрямок, безпосередньо в процесі робочому, культурному. І тому це робить вас набагато конкурентнішими, конкурентоспроможнішими на ринку праці, оскільки ви, особливість нашого навчання – це максимальне наближення до реальних умов праці і до реального вашого майбутнього внеску у культуру і мистецтво України. І хочу дуже коротко окреслити наші освітні програми, на яких ви, очевидно, будете частина з вас навчатися, і одночасно буду відповідати на ті чисельні запитання, на всі, звичайно, не зможу, які ви надіслали, а решту, те, що залишиться, скажімо, непроговореним, і більше інформації ви зможете довідатися з дня відкритих дверей. У нас їх заплановано два. Найближче це сімнадцятого травня о третій годині, він буде у змішаному форматі, а також стежте за нашим телеграм-каналом «Арт-Вступ», де буде оновлюватися постійно інформація, і ви зможете для себе вибудувати зручну для вас траєкторію комунікації з нами. Отже, на факультеті працює шість кафедр, і ми пропонуємо цілу низку освітніх програм для вступу на освітній рівень бакалавра. Із них частина передбачає творчий конкурс, і, як сказав на початку Андрій Федорович, вам для вступу потрібно лише пройти творчий конкурс, і частина цих спеціальностей передбачає вступ за ен ем те. Отже, нуль чотирнадцять тринадцять, середня освіта, музичне мистецтво, власне, вступ тільки за ен ем те тестом, творчого конкурсу тут не передбачено. І це спеціальність, за якою ви можете готувати себе як викладачі музичних дисциплін у школах різного рівня, як керівники аматорських колективів музичних. Рівно ж велику увагу приділяється тут і виконавству, і ви можете себе готувати і продовжувати розвивати себе, скажімо, як естрадний виконавець, або у нас дуже активно розвивається інструмент гітара, у нас прекрасні викладачі. Тобто це спеціальність для майбутніх працівників в галузі музичної педагогіки і музики. нуль двадцять чотири хореографія.
Це напрям, який і освітня програма, яка передбачає вступ за творчим конкурсом. Дуже коротко, оскільки було про це запитання, скажу, що він відбувається в три етапи, тобто має три складові, із них перша – це урок класичного танцю перед комісією, другий – це виконання вашого підготовленого номеру хореографічного, і третя складова – це етюд на тему, яку ви самі виберете в довільний спосіб, на спеціальних листочках буде вам написано. Там може бути написано якесь із слів або відчуттів, не можу вам сказати. І вам надається кілька хвилин часу для підготовки, і ви виконуєте хореографічну імпровізацію на оцю задану тему. Додам лише, що ця спеціальність має як освітній рівень бакалаврат, так і магістратуру, і аспірантуру, що дуже важливо, тобто ви можете отримати повноцінно і розвинути себе до включно доктора філософії, пі ейч ді з хореографії, це теж єдина в Україні аспірантура цього напрямку. двадцять п'ять нуль двадцять п'ять музичне мистецтво, хорове диригування – це відносно нова освітня програма, яка була відкрита лише минулого року, але яка себе показала надзвичайно перспективною. Вступ так само передбачається за творчим конкурсом, і цей творчий конкурс передбачає диригування одного хорового твору, виконання твору на музичному інструменті, виконання вокального твору акапелла або супроводом і перевірку різних видів музичного слуху і музично-теоретичної підготовки. Так само наголошу, що поруч із бакалавратом є магістратура і аспірантура так само з музикознавства. Сценічне мистецтво передбачає три освітні програми, з них одна – акторське мистецтво драматичного театру та кіно, це вже наша випробувана і дуже популярна освітня програма. Друга нова, яка відкривається цього року, це акторське мистецтво театру ляльок. І театрознавство – це теж важлива і, можливо, менш відома в галузь діяльності у сфері театру, але від цього не менш цікава. Для, на усі три освітні програми передбачені творчі конкурси, і вони подібні для двох перших спеціальностей з акторського мистецтва, де ви маєте представити відповідно до програми творчих конкурсів виконання прози, байки, вірша, монологу, етюду, музичного твору, тобто вокального твору і перевірка на хореографічні ваші здібності. Щодо театрознавства, то це спілкування, написання письмового есею за підсумками спілкування із запрошеним в аудиторію театральним діячем, очевидно, це львівський театральний діяч, і ця письмова робота якраз є вашим творчим конкурсом. Менеджмент соціокультурної діяльності І інформаційна, бібліотечна та архівна справа – це дуже цікаві спеціальності, дуже цікаві напрями, які передбачають лише вступ за ен ем те і допоможуть вам стати фахівцями як в культурній сфері, так і працювати в найцікавіших національних бібліотеках, ресурсах пошукових і бути актуальним і затребуваним фахівцем з цього напряму. Скажу лише, що так само на нашому факультеті надзвичайно бурхливе, активне студентське життя, як творче, так і наукове. Ми маємо і такі і студентські професійні, можна сказати, колективи і в хореографії, і в хоровому мистецтві, і в вокальному, і в музичному. Тому ми забезпечуємо надзвичайно потужну, сильну, наближену до реальних умов вашої майбутньої праці підготовку фахівців ось в цих сферах, про які я сказала, в цих галузях, в цих напрямах діяльності. Запрошую вас на День відкритих дверей, комунікуйте і консультації з творчих спеціальностей уже розпочаті і тривають. Стежте, будь ласка, за оновленнями. Ми на вас чекаємо, ми вам будемо раді. Разом вступимо в новий навчальний рік. Дякую.
Дякуємо за цікаве представлення. Тож переходимо до факультету педагогічної освіти. Хочу передати слово декану цього факультету Дмитру Герцуку.
Дякую. Ви мене чуєте? Все гаразд?
Так. Угу.
Гаразд. Вітаю, колеги. Дякую, Ірино, вам за можливість сьогодні сказати декілька слів нашим потенційним абітурієнтам. Шановні наші слухачі, абітурієнти, маю велику приємність вітати вас як майбутніх абітурієнтів, студентів факультету педагогічної освіти. У нас сьогодні та з колегами йде така умовна, умовна змах, хто, хто наймолодший, та хто у нас тут най, най, з великою історією. Ну, мабуть, я буду найбільш об'єктивний, тому що факультет педагогічної освіти насправді є майже, по суті, наймолодший факультет, оскільки на його життєвому шляху йде тільки восьмий рік, вісім років, за віковою шкалою це молодший шкільний вік. Отже, справді ми ще тільки но вступаємо твердо на, на цю дорогу, хоча за ці роки факультет відбувся, відбувається як освітня наукова інституція. А сьогодні в складі факультету навчається біля тисячі трьохсот студентів на денній і заочній формі. Відразу скажу, що у нас потужна, власне, складова заочної форми, це дає можливість нашим студентам працювати і паралельно навчатися. Власне, сьогодні ми забезпечимо ступеневу освіту. Поступивши на факультет педагогічної освіти на спеціальність бакалаврату, ви зможете продовжити навчання на магістратурі, продовжити навчання на освітньо-наукових програмах. Всі наші освітні програми є акредитовані, тобто мають можливість сьогодні в повній мірі виконувати свою, свою місію. А, мабуть, якщо говорити про факультет педагогічної освіти, його специфіку, то, очевидно, найбільш важлива суттєва специфіка – це, це той, хто прийде на, цю, на, на цей фах, хто його буде освоювати, які вимоги до молодих людей, які а, захочуть стати, власне, вихователями, учнями, вчителями, учителями своїх вихованців. Мабуть, без патетики скажу так, це те, що ми завжди кажемо, це вміти поважати, любити, шанувати дитину. Це заповідь перша – люби дитину, заповідь друга – люби дитину, заповідь третя – люби дитину. І це ви відчуваєте, будете відчувати, відчуваєте зараз ви як учні, ваше відношення старших до вас, ви справді хочете, щоб ця опіка, допомога завжди відходила, походила від тих людей, які разом з вами допомагають вам у вашому, у вашому розвитку. Якщо говорити про наші спеціальності, вони у вас є на екрані, ви бачите, що ми маємо п'ять спеціальностей. В рамках п'яти спеціальностей у нас є вісім освітньо-професійних програм. Я би хотів наголосити на новій програмі, яка в цьому році ми вперше, вперше впроваджуємо. Це в галузі, це спеціальність освітні педагогічні науки, позашкільна освіта, педагогіка дозвілля. Спеціальність, я певен, затребувана. Сьогодні наше управління освіти визначає позашкілля як пріоритет свого розвитку освіти на Львівщині, зокрема. Ця освітня програма є єдина в західному регіоні. Я думаю, що ті, хто має велике бажання присвятити себе, власне, навчанню, вихованню дітей в молоді, позашкільних закладах, центрах, студіях, гуртках. Так, це величезний спектр позашкільної роботи, тут неодмінно себе знайде. А дошкільна освіта, ну тут, очевидно, нема потреби представляти, наголошувати, це робота з найменшими від двох до шести років. Будь ласка, якщо у вас справді лежить душа, є велике бажання, а ви вмієте відшукати підхід, то прошу, будь ласка, це ваше. Я справді хотів би порадити вам, можливо, вам менше, якщо біля вас є батьки, що вони не стримали ваше бажання стати дошкільниками, тому що коли до нас приходять уже у зрілому віці, завершивши вже великі науки на багатьох факультетах, і, і потім з'ясовується, що, мабуть, все ж таки мені ближче робота з дітьми. Я хочу працювати в дошкіллі, хоча вже багато часу сплило. Тому це розпізнати себе, допомогти самому собі на цьому етапі можливо, надзвичайно важливо. Початкова освіта. Сьогодні це тренд, тренд, тренд освіти, реформа освіти, нова українська школа, яка, за, яка требує, потребує сьогодні ініціативно творчого, цікавого вчителя. Все це, все, все це ви знайдете на наших спеціальностях початкової освіти. Вони є Освітні програми надзвичайно цікаві. Ми, крім класичної початкової освіти, ми маємо ще дві освітні професійні програми. Це початкова освіта англійська мова в початковій школі, початкова освіта інформатика в початковій школі. Себто, працюючи в початковій школі, крім основної посади вчителя, ви будете мати можливість також викладати інформатику, викладати англійську мову. Це, це, це суттєво доповнить у вас і бюджет ваш, і, і посадовий оклад, і, і працевлаштування, і затребуваність. Повірте, будь ласка, насправді ці дві спеціальності у нас сьогодні є, умовно кажучи, такими топовими. А далі дві спеціальності, дві освітні програми, які відносяться до такої специфічної спеціальності, яка має назву спеціальна освіта. Очевидно, сама назва вам вже щось підказує. Так? Спеціальна освіта, ваша майбутня робота, ваша майбутня праця буде пов'язана з особами, які потребують особливої підтримки, з особливими освітніми потребами. І тут лишній раз хочу наголосити, тут мусите мати велике, велике людське серце, велике терпіння, бути поряд, постійно бути з тими людьми, які потребують допомоги. А логопедія у нас дуже добре йде логопедія. На, на виході маємо асистента вчителя логопеда для того, щоб відбулися вже повноцінно як логопед, а вам буде необхідно завершити і магістерську програму. Спеціальність корекційна психопедагогіка, олігофренопедагогіка. Ви неодмінно знайдете себе в галузі інклюзії, інклюзивної освіти, як асистенти вчителя, як, власне, дефектологи. Також запрошуємо, вона дуже сьогодні затребувана і попит на таких фахівців є дуже великий. І соціальна робота, вона не відноситься до галузі освіта, освіта педагогіка, є освітня програма соціальна педагогіка. Також життя підказує, що соціальна сфера сьогодні потребує дуже багато працівників. А сьогодні у нас децентраліз... іде, проходить децентралізація, територіальні громади, які, які потребують великої кількості фахових працівників у, соціаль... у соціальній сфері. Щодо окремих таких моментів, наші всі спеціальності є практико зорієнтовані, починаючи з першого курсу ви будете мати можливість проходити практики. Це дуже-дуже цікавий сегмент, він дуже-дуже подобається. Щодо питань, які виникали, виникали, питання виникали переважно такого загального плану, і Андрій Федорович і пані Наталія на них відповіли. Я єдине можу вам сказати, що у нас є дві спеціальності нуль дванадцять дошкільної освіти і початкової освіти, які, які відносяться до спеціальності, які мають державну підтримку. І якщо ви маєте твердий намір поступити виключно на контракт, і це допоможуть вам батьки, очевидно, бо ви ще на цьому етапі не спроможні самі себе забезпечити, то ви маєте можливість поступити виключно за мотиваційним листом.
А ми з вами ще будемо бачитися. тринадцятого травня ми плануємо живий формат спілкування у стінах нашого факультету. Запрошуємо вас на наші ресурси, на наші сторінки. Вони є. Я думаю, що у нас попереду ще цікаве спілкування, цікава робота і неодмінна зустріч першого вересня в аудиторії факультету педагогічної освіти. Вірю, дякую і запрошую.
Дякуємо вам, Дмитро Дмитровичу, за цікаве запрошення на факультет педагогічної освіти. А ми переходимо також до педагогічного фахового коледжу і запрошую до слова ВО директора Сурмач Оксану. Я перепрошую, пані Оксано, чи можете ви приєднатися?
Е, Так, я вже приєдналася. Доброго дня, шановні.
Трохи вас занадто тихо чути.
Прошу.
Трохи вас занадто тихо чути.
Я представляю відокремлений структурний підрозділ Педагогічний фаховий коледж. В нашому коледжі є декілька спеціальностей класичних: нуль дванадцять дошкільна освіта, нуль тринадцять початкова освіта, двісті тридцять один соціальна робота, а також сто одна перша спеціальність екологія і сто двадцять два комп'ютерні науки. Навчання на педагогічних спеціальностях початкова, дошкільна, соціальна буде відбуватися рік і десять місяців, а спеціальності екологія і комп'ютерні науки навчання проводиться два роки і десять місяців. В чому особливість сьогоднішньої вступної кампанії на дві тисячі двадцять третій рік? Що наші абітурієнти мають можливість вступати на основі попередніх З Н О двадцятого двадцять першого року, також національного мультимедійного тесту, і на сьогоднішній день можна прийти і здати усну співбесіду з таких предметів, як історія України та українська мова. Оплата за навчання становить дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. В чому особливість нашого педагогічного напрямку, що за ці роки навчання ви отримуєте велику кількість практики, і це дає можливість вам бути готовими спеціалістами на ринку праці. Щодо питання абітурієнтів наших, то хочу сказати, що День відкритих дверей в педагогічному коледжі буде відбуватися другого травня о п'ятнадцятій годині в аудиторії сорок першій по вулиці Туган-Барановського, сім.
На сайті коледжу знаходитися буде посилання на цю зустріч, тобто ми будемо і вживу проводити, і дистанційно. Запитання було щодо гуртожитків. Студенти педагогічного коледжу проживають по вулиці Медової печери тридцять дев'ять у студентському гуртожитку номер три. Крім того, прохідний бал в коледжі є сто балів, і практики, які проходять студенти, вони в основному відбуваються в дошкільних закладах, в початковій школі і в соціальних службах. Щодо екології та комп'ютерних наук є укладені договори, де студенти наші активно проходять практику у цих установах. Практика є вагомою складовою для педагогічного коледжу. Крім того, ті напрацювання викладачів активно реалізуються згодом студентами, які, вивчивши дисципліну, мають можливість їх представити спочатку на практичних своїх заняттях, а згодом, коли отримають диплом, бути реалізованим на ринку праці. Тому ми чекаємо наших абітурієнтів в стінах найстарішого педагогічного коледжу, якому вже виповнилося понад сто п'ятдесят років. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за представлення коледжу. Отож, ми завершили нашу четверту секцію і переходимо до п'ятої. Будемо мати нагоду познайомитися з механіко-математичним та фізичним факультетами, також з факультетом прикладної математики та інформатики та електроніки та комп'ютерних технологій. Отож, хочу представити вам представників фізичного факультету.